Місяць тому українці обрали новий парламент. Допоки депутати не склали присяги і не поїхали працювати на благо людей, освітній центр «Ініціатива» вирішив нагадати місцевим народним обранцям, завдяки яким обіцянкам вони отримали мандат. Для цього Павлу Пущенко довелося перечитати купу листівок та передивитися виступи переможців. Отриману інформацію громадський діяч обробив та виклав на сторінках спеціального збірника. На думку експерта, програми кандидатів є типовими. Утім, серед них трапляються й деякі обіцянки, які виконати буде важко. Зокрема, це стосується програми Валерія Дубіля.
Проведення референдуму по відкликанню чернігівського міського голови Олександра Соколова з посади мера. Да? Це було написано офіційно. Так само є питання по лісопарку Ялівщина, створення ер ел пе так званого. Процес пішов, були дані обіцянки, які він буде, побачимо, але це все зафіксовано.
За словами Павла Пущенка, переможець у двісті шостому окрузі Владислав Атрошенко вже розпочав роботу по реалізації виборчих обіцянок. Подарував машини швидкої допомоги, придбав обладнання для лікувальних закладів обласного центру та районів. Втім, поки що він це робить власним коштом.
Найбільше дав обіцянок Ігор Рибаков. Це просто, ну, чемпіон по обіцянкам. Він підписував з кожною громадою села так звані угоди, да, соціальні угоди так звані. І в тих угодах, ну, зазвичай йшло про те, мова йшла про те, що ось буде зроблено те-то і те-то і те-то в кожному селі окремо. Тобто можете уявити собі, який це об'єм, да, обіцянок. У двісті сьомому окрузі сто шістдесят громад, да, з якими було сто шістдесят громад, з якими було підписано такі от е, домовленості.
Виокремити конкретику в програмі Олега Ляшка стало найтяжчим завданням для освітнього центру «Ініціатива».
Це просто жах, чесно кажучи, тому що всі, е, ну, його виборчі, скажімо, меседжі спрямовувалися до того, що це крокодил Гена, да, ви бачили всю цю рекламу, е, звичайний крокодил, да, і з нього не пошиють для Рудьковського черевики. Ну, тобто, е, в нього все було на епатажі.
Іван Куровський має масштабні задуми. Народний обранець планує підвищити селянам плату за паї. Експерт переконує, завдяки цьому пункту програми кандидат здобув перемогу.
В нього хороша є обіцянка, це підняття орендної плати за землю у селян з трьох до шести відсотків. Тобто, да, мова йде про паї, і це болюча тема для селян, і фактично ми всі знаємо, що Куровський на цьому зробив свою кампанію, в тому, що розказував, які в нього гарні умови оренди, і як він багато платить селянам за паї, і якщо так буде по всій області, це буде просто замечательно.
Громадськість обіцяє здійснювати моніторинг виконання обіцянок постійно. В організації сподіваються, що обрані депутати не ховатимуться від політичної відповідальності за роздані під час виборів обіцянки.